Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я буду робити розпаковку гібридного інвертора Solax на шість кіловат потужністю сорок вісім вольт. Що є для лінійки Solax, це новинка, тому що в них йдуть всі високовольтні акумулятори. Але Solax славиться тим, що це якби преміальні інвертори, які, можна сказати, стоять на рівні з Вік-, Victron, якщо я не помиляюсь. От. Це кращі інвертори по якості, чим Deye взагалі. От, мають бути. От, дивіться, подивіться, ось вони, е, даний інвертор повністю запакований, як бачите, е, скотчем, таким, можна сказати, пломби. Пломби, фірмові пломби, це фірмовий скотч Solax. От такі стяжки йдуть для того, щоб можна було переносити. Коробка повністю запакована. Е, інвертор е, купувався, зараз покажу в якому магазині. Ось цьому. Магніт К Р Ю А. Дуже всім рекомендую. Продавець Микола Миколайович дуже все пояснює, все розтолковує, в нього є свій канал. Я теж під відео запи-, залишу посилання на його, ем, YouTube канал, де він все про це розказує, допом-, і розказує, допомагає, як налаштувати і тому подібне. І також на магазин лишу теж силочку. Так що звертайтеся, завжди вам будуть там раді, завжди підуть вам на зустріч, завжди якусь знижку зроблять, якщо буде можливість. От. І завжди обслуговування, як то кажуть, на висоті. На цей інвертор я був сам здивований, п'ять років гарантії і десять років, я не пам'ятаю на якихось умовах. Ну, то, що п'ять років гарантії, взагалі перший раз таки чую по Україні на п'ять років. Тому будемо робити розпаковочку. От. Беру ножик. Розрізаємо ці. Так, хвилинку. Одною рукою незручно, звичайно, що. Раз. Два. Так. І розрізаємо пломби. Фірмові пломби. Так. Раз, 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 раз. Тепер зверху. Раз. І останнє збоку. І ось відкриваємо. Так.
Опа! Раз. І що нас зустрічає? Нас зустрічає ось. Угу. Це навіть гарантійний талон вже є. Так. Так, далі. Так, так. Оп. Так. Ось він такий. Зараз я його, певно, витягну, бо я одною рукою не зможу його витягнути. Такий красень він. І так, продовжуємо далі відео. От я його витягнув з коробки. Ось він такий. Так, я тут кришечку відкрутив. Є такі герметичні прям заглушки. От це, це один трекер сонячний, це другий, це переключатель, це виключатель е- постійного струму по панелях, щоб робити монтаж підключення і відключення. Це батареї, такі всі теж герметичні, це Wi-Fi модуль. Це, а це вже треба розібратися, як то кажуть. Тут такий один кулер, такий він весь масивний. От. Там видно такий радіатор здоровенний видніється. От. Ось його характеристики. Так. І, і що у нас тут є в комплекті? І у нас тут така ж планка, напевно, щоб на, на стіну, на стіну, щоб чіпляти його. І комплект. Зараз. Я вже його, правда, витягував, відкривав. Ось інструкція така здоровенна книжечка. Так, Wi-Fi модуль тут є для моніторингу з антеною. Потім датчик струму, який підключається теж так. Мон-, е, клеми на батарею, на інші провода, на с-, для стіни, щоб, е, ці кріпити на стіну. Так. А це конектори сонячні. І ще якась штучка, напевно, датчик температури. От. Так. Тепер, тепер відкриємо. Я так кришечку знімлю я. Кришечка на двох болтиках тримається. Ось вона ось впала. Герметична вся, тут на резинках йде. Все на резинках йде. Так.
Момент. Ось ось він такий всередині. Крутий. Тут все лаком профарбовано. Бачите, конденсатори класні. Запобіжник, порти тут різні. Одним словом, треба розбиратися. От такий класний інвертор. І ще хотів сказати на рахунок роботи по сонцю. Тут в характеристиках написано. Е, получається, це правильно зробити. Получається, тут бачите, який діапазон вісімдесят і п'ятсот двадцять вольт. Дуже широкий, не кожен інвертор може похвастатись таким діапазоном. Тобто початок роботи від вісімдесяти вольт, в той час, коли в Deye, наприклад, від ста двадцяти стартує. Тут від вісімдесяти. От. шістнадцять ампер на кожний канал, де максимум двадцять відкритий, то кажуть, е- холостий хід. Ну, от такі, такий шість тисяч ватт, е- в піку може бути дев'ять двісті. От, так що наступне буде відео, як я його підключу, і будемо дивитися, як він працює. Всім дякую за увагу.